Усім привіт-привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал Христинка. Я в магазині Єва. Покажу вам, що тут є зараз вигідного. Кешбек вісімдесят відсотків на усі освіжувачі повітря. Glade змінний флакон до автоматичного освіжувача. Ціна сто сімдесят чотири гривні. Аромадифузори двісті дев'яносто дев'ять гривень, об'єм сто мілілітрів. Ось такі аромадифузори триста дев'яносто дев'ять гривень. Пишіть в коментарях, хто таким користується, де купляєте, чи задоволені. Я зараз, власне, в пошуках хорошого аромадифузору. І є ще по сто шістдесят шість гривень. Airwick змінний флакон сто сорок шість гривень. Автоматичний триста вісімдесят п'ять гривень. Glade гелевий вісімдесят вісім гривень і стік п'ятдесят вісім гривень. Glade вісімдесят дві гривні, Sky тридцять вісім, такий Sky п'ятдесят гривень. Також є кешбек вісімдесят відсотків на підгузки та підгузки-трусики від Joy. Ось такі зелені підгузки-трусики від Joy. Ціна їхня зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень. Оранжеві ціна двісті сорок дев'ять гривень. Це вже є підгузки. Кешбек буде зберігатись на картці протягом двадцяти одного дня. Туалетний папір Зева п'ятишаровий, шість рулонів, сто дев'яносто чотири гривні. Ви мені писали хороші відгуки на ось такі від Диво кухонні рушнички, туалетний папір, вісім рулонів, трьохшаровий, сто двадцять сім гривень. Також має візерунок. Акція друга одиниця за півціни на усі домашні капці та пляжні. Як бачите, асортимент великий, можна навіть ще тепленькі знайти. До речі, у вас вже тепло, бо в нас вже зовсім літо. Пляжні капці сто гривень, жіночі, чоловічі двісті дев'ятнадцять. Також є чоловічі за сто дев'ятнадцять. Такі шльопанці жіночі. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень в синьому кольорі. Ось такі чоловічі двісті сорок дев'ять. За півціни піде та пара, яка дешевша по вартості. Знижка сорок відсотків на засоби від Гліскур. Шампунь дев'яносто три гривні, об'єм чотириста мілілітрів.
Спрей для волосся сто десять гривень. Заглядаю, скільки має об'єму шампунь, тому що зараз вже виробники так хитрують, вже і по триста шістдесят, і триста п'ятдесят. Називається змагання «Хто покладе менше в упаковку», а потім з'явиться з <laughs> повним об'ємом із заявою «Дивіться, який великий об'єм». Спреї сто десять, шампунь двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень і бальзам теж сімдесят гривень. Як бачите, є різні лінійки, можна вибрати для вашого типу волосся. Так, по серіях ціни однакові. І маска для волосся. Ціна сто п'ятдесят п'ять гривень. Ще одна суперзнижка тридцять п'ять відсотків на усі засоби для догляду за шкірою обличчя від Нівеї. Крема триста шістдесят чотири гривні. Такі крема сто двадцять дев'ять. Тонік сто двадцять дві гривні. Пінка для очищення обличчя сто двадцять шість. сто сімдесят дві гривні крема к'ю десять. сто дев'яносто вісім. Вікові крема сто тридцять п'ять гривень від тридцять п'ять плюс до п'ятдесят п'ять плюс. Міцелярна вода сто двадцять дві гривні. Гель двісті гривень. Ось такий Dermaskin Clean двісті мілілітрів. Міцелярні води ціни дев'яносто гривень за чотириста мілілітрів. Ще я тут зустріла ось такі різні засоби для догляду за нігтями, точніше для створення дизайнів. Кісточка сто дев'ятнадцять гривень, пензлик сто дев'ятнадцять. Набір для манікюру, набір пилочок та апельсинових паличок. Всього п'ять предметів, ціна тридцять п'ять гривень. Ремувер сто гривень. Рідина кислотна для педикюру сто мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень коштує засіб для зняття гель-лаку. Пудра для укріплення нігтьової пластини сто гривень. Гель-павутинка теж сто гривень. База, бачите, кольорові є. Дуже класно, що тут є зразки зразу, сто дев'ять гривень.
Гель сто шістдесят дев'ять гривень, акриловий. І різні кольори. Ціна сто гривень та сто дев'ять гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на усі засоби для догляду за шкірою тіла та рук. Мікса триста двадцять дев'ять гривень, крем для рук сто дев'яносто дев'ять гривень. Від Garnier крем для тіла двісті сім гривень, велика банка. Нівея крем для рук сто гривень. Моє око просто не може натішитися рівним цінам сто гривень, без копійок ні туди, ні сюди. Класно. Молочко та крема для тіла від Dove сто двадцять дев'ять гривень. Колись було молочко таке бронзове, тепер чомусь його не зустрічаю. Крем для тіла від Dove сто чотири гривні вісімдесят. Крем для тіла від Нівеї сто двадцять шість вісімдесят одна гривня. В металевих баночках сто тридцять дев'ять вісімдесят сім. Крем для рук Silky Hand сорок дві гривні. Також є менші варіанти по двадцять дев'ять сімдесят. Такі сорок п'ять гривень та вісімдесят копійок. Нарахується вам на картку Єва вісімдесят відсотків від їхньої вартості. Списати можна на будь-який товар, оплативши половину його ціни. Якщо ви маєте п'ятдесят бонусних гривень, то вам потрібно взяти товару на сто гривень. До речі, щиро рекомендую вам ось такі масочки для ніг, відлущуючі. Якщо є загрубіла шкіра, вона просто з часом злізе такими пластинками, як після засмаги. Я колись зробила, то <laughs> через декілька днів шкіра почала злазити, то я аж злякалася, думаю, ого, що робиться. Колготи від Vivien сорок ден. Одні купляєте, другі йдуть в подарунок. Туалетна вода Dolce Gabbana. Знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості. Є як чоловічі аромати, так і жіночі. Dolce Gabbana Імператриця, The One, Light Blue дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за двадцять п'ять мілілітрів. сорок відсотків знижка на дезодоранти роликові жіночі від Нівеї сорок п'ять гривень. Теж є дуже великий вибір ароматів.
Просто мега великий асортимент. Ціни на всі, крім одного, однакові, сорок п'ять гривень, а ось такий варіант коштує п'ятдесят гривень. Pretty Beauty. Ще одна знижка на цих вихідних – це є ополіскувач від доктор Morgan тридцять вісім вісімдесят за двісті п'ятдесят мілілітрів. Зубна паста від доктор Morgan сорок одна гривня вісімдесят копійок і тридцять вісім вісімдесят за сто мілілітрів. Виходить більше об'єм, а ціна дешевша. Найдешевший варіант від доктор Morgan тридцять гривень за сто мілілітрів. Хто користувався такою зубною пастою, пишіть свої відгуки. Зубні щіточки від доктор Morgan теж акційні. Тут щітка має отвір. Можна витискати залишки зубної пасти. Ця щітка з цікавою формою ручки. Набір щіток дві штуки тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Така щітка десять гривень та дев'ятнадцять копійок. вісімнадцять гривень зубна щітка двохстороння, з іншої сторони має для чищення язика. До речі, і акційні товари можна списувати бонуси. Ось така зубна щіточка коштує тридцять гривень, тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Силіконові щіточки, ціна тридцять п'ять вісімдесят, ідуть в пластиковому контейнері. двадцять чотири гривні коштують зубні палички рогатки, набір тридцять штук, а у такій баночці п'ятдесят штук і ціна тридцять шість п'ятдесят. Зубна щітка електрична, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Зубна нитка тридцять чотири п'ятдесят. Я взяла собі ось такі зубні палички, зубочистки із натягнутою ниткою. Знижка тридцять відсотків на усі засоби від комарів від торгової марки Комодо. Є спреї, а є пластинки. десять штук чотирнадцять гривень. Спіраль. Їх тут є десять штук і дві металеві підставки. Ціна двадцять чотири п'ятдесят. Стрічки від мух чотири штуки в упаковці, ціна двадцять вісім гривень. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок і гарних свят. До зустрічі!